Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Служба безпеки України перевірила на Черкащині церкви та монастирі Московського патріархату. Що виявили?
Спецпризначенці виявили бібліотеки з прокремлівською літературою, символіку терористичного об'єднання Новоросії.
Тепла піч, вода з криниці, а довкола ліс. Переселенцям пропонують безкоштовне житло.
Зараз це актуально, тому що в містах енергетичні проблеми.
Обрала бандуру, бо це музика душі українського народу. Як семирічна Маргарита Ковальська опановує музичний інструмент.
Мене захоплює його форма і так, як він звучить.
Прапор Новоросії та бібліотеку з пропагандистською літературою російських авторів виявили у Красногірському Свято-Покровському жіночому монастирі співробітники Служби безпеки України, повідомила речниця відомства в області Катерина Дрога. Обшуки проводили вчора у церквах та монастирях Московського патріархату на території 10 об'єктів Черкаської та Уманської єпархій.
Спецпризначенці виявили бібліотеки з прокремлівською літературою, символіку терористичного об'єднання Новоросії, пропагандистські брошури та газети, листування з московським патріархом Кирилом та молитви за нього. Крім цього, правоохоронці виявили на території єпархії служителів церкви, які постійно підтримують зв'язок з громадянами РФ. Наразі всі контакти перевіряються співробітниками СБУ.
Четверо черкаських поліцейських загинули вчора на Херсонщині. Ще четверо отримали поранення. За їхнє життя борються лікарі, повідомив очільник Нацполіції Ігор Клименко. З його слів, правоохоронці несли службу у складі зведеного загону. На деокупованій території вони документували злочини російських військових, виявляли місця захоронення та катування людей, розміновували населені пункти. Серед загиблих керівник зведеного загону, начальник головного управління Нацполіції в Черкаській області Михайло Кураченко, вибухотехнік Ігор Мельник, кінолог Сергій Ненада та помічник чергового сектору реагування патрульної поліції Уманського райуправління Вадим Пиріжок. Неподалік села Федорівка на Херсонщині вони вилучили боєприпаси та зброю для знищення. І вже повертаючись, підірвалися на каскаді ворожих мін та боєприпасів. Тепла піч, вода з криниці, а довкола ліс. Такі умови для людей, яким через війну ніде жити, пропонує житель села Івківці, що на Чигиринщині, Назар Лавріненко. Колись він придбав кілька порожніх хат. Тепер безкоштовно пропонує їх переселенцям. Каже, так хоче відродити таке людне раніше село козацького краю. Від майбутніх господарів потрібне лише бажання привести оселю до ладу. Та чи багато охочих, знає Тетяна Рева.
Тут все всередині, і ще як 20 років тому, як бабуся померла, от практично там нічого не мінялося, от хата стояла от в такому стані.
На місці горщики і картини. По центру справжня піч.
Піч повністю робоча, бабуся в ній готувала їсти.
Це Назар Лавріненко. Він народився в Івківцях.
Я пам'ятаю, що було 700 приблизно душ.
Ось роки мого дитинства. Тут ще на кожному кутку були череди коров, тут ще кипіло життя, пісні співали.
А тепер один із півсотні людей, хто тут залишився.
Це при тому, що село площею від хати до хати таке, як Черкаси. Є цілі кутки по 20, по 30 дворів, де всі хати покинуті.
Деякі з них, якось це подвір'я, пан Назар купив кілька років тому. Тепер його готовий віддати переселенцям за спасибі.
Хто потребує жити, десь перезимувати. От зараз це актуально, тому що в містах енергетичні проблеми.
Натомість в Івківцях цих проблем не буде. Вода в криниці завжди є.
М'яка, смачна водичка. Так.
Дрова теж.
Є можливість заготовити, є можливість купити дрова.
Можливість є й зігріти таку домівку.
Все, вже тепло зараз піде.
Ось тут колись був дитячий садочок, пізніше дім молитви. А тепер можуть прихистити переселенців, каже пан Назар.
Ось ліжка, плита, лежанка, дрова лежать. Розтопляйте і хоч зараз тут уже жити можна прямо, прямо зараз.
Із меблів всередині лише найголовніше – є й санвузол. Для решти потрібно буде докласти зусиль.
Хотілося, щоб тут були люди, які хочуть жити в селі, які вміють жити в селі, які бажають жити в селі. Тому що тут є своя специфіка. Тут містянам, ті, що звикли до квартир, виросли вже в квартирах, робити нема чого.
Бо ж щодня люди телефонують та цікавляться житлом.
А ви де знаходитесь? Київська область, зрозуміло. Мої інтереси, щоб тут жили люди, щоб хати не стояли пустими. Можливо, хтось залишиться тут на постійно.
Як Юрій Кропив'яний, говорить, переїхав сюди з міста і самотужки все привів до ладу, викосив траву, вирубав хащі.
Ну, у мене 5 собак, <laughs> наприклад, зараз тут, чистокровних. Там держать війна з п'ятого етажа на підвал бігать кожну ніч і там днем. Нема смисла, я думаю.
В такому заміському житті, каже, є свої привілеї.
Ліс є, гриби є, все є. Ну тут труд, треба працювати. Якщо будеш працювати, все буде, в принципі.
Тричі на тиждень до Івківець привозять продавати продукти.
Ну, звичайний асортимент, такий невибагливий. Але можемо купити хліба, ковбаси.
Серед переваг називає Назар чисте повітря, краєвиди та сусідство з ось таким зоопарком.
До рук не йде, а доброго хоче.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.
Замість газу дрова в одному із сіл на Черкащині місцевий ліцей переходить на опалення твердопаливними котлами, розповів директор закладу Олександр Костенко. За гроші громади вони закупили нову техніку, роблять ремонт та заготовляють сировину. Коли в освітньому закладі завершать роботи, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Ось це вугілля та старі меблі підготували для розпалення твердопаливних котлів. Вони ще запаковані та чекають завершення ремонту котельні, розповідає директор ліцею Олександр Костенко.
Цей тип котлів відноситься до сучасних видів опалення, котлів опалення. Він передбачає загрузку два рази за зміну. Тобто і тривалість горіння до 8 годин.
У приміщенні оновлюють систему опалення, лагодять аварійну стелю та роблять косметичний ремонт. Нині у школі газове опалення. Ось ці котли працювали 19 років. За їх роботою стежить Віктор Довгань. Каже, в опалювальний сезон він запускає систему та обслуговує її.
Воздух у розширительному бачку накопичується, а ми тоді продувку раз, воно продуло його.
Демонтувати газове обладнання не будуть, додає чоловік.
З вересня місяця прохладно стає, в школі таке температура понижується. Можна було б топити і тею котельню, а це і тоді запускати пізніше.
Наявність і газових, і твердопаливних котлів – гарантія, що в ліцеї буде завжди тепло, каже директор закладу Олександр Костенко.
Сезон опалення наступає 15 жовтня, а холода наступали бувало вже на початку жовтня або навіть у вересні. І тому учні і учасники освітнього процесу відчували дискомфорт і холодно було в навчальному закладі. У зв'язку з перейденням на тверде опалення наша котельня буде енергетично незалежна від газопостачання.
Такі котли економніші від газових, тож є можливість заощадити, говорить голова громади Олександр Єременко, та й сировину легше дістати.
Ми здатні забезпечити своїми силами заготівлю дров, маючи і брикетну лінію. Лише для підстраховки ми закупляємо і в цьому році вже закупили вугілля, і всі розвезли в навчальних закладах. За рахунок цих коштів економії ми можемо зробити для тих самих навчальних закладів, покращити якусь матеріальну свою базу.
У громаді 4 освітні заклади. Половина вже має твердопаливні котли, інші ж переобладнають до кінця року. На це з бюджету спрямували 4 мільйони гривень, зазначив голова ОТГ. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.
Теплі шкарпетки для ЗСУ в'язали у Черкаському обласному краєзнавчому музеї. Їх разом із сітками, кікіморами та солодощами відправлять нашим захисникам на передову, розповіла ініціаторка акції Тетяна Григоренко. Більше у сюжеті Ольги Мацканіч.
Ця шкарпетка, тут дві нитки, чисто шерстяні нитки, спиці 3,5, набираю я 40 петель.
Працівниця музею Лариса Сивулап розповідає, як краще в'язати шкарпетки. Каже, цією справою займається з юності, а для захисників останні 4 роки. Тому ділиться, як зробити виріб максимально теплим.
Повинна бути 100% шерсть, без ніяких додавань. На такі Шкарпетки краще одіти зверху тоненькі носки, воно буде менше протиратися.
До акції «Зігріємо теплом солдату» долучилася черкащанка Валентина Ткаченко. Вона волонтерить із 2014-го. Сьогодні вчить новий для себе метод в'язання.
Мені просто цікаво цей метод двома спицями попробувати.
Валентина каже, що одну пару зможе виготовити десь за 3 дні.
Гасло волонтерів-сіточників «Плетемо до перемоги».
Поряд із нею черкащанка Лариса Нікіфорова. Говорить, з березня плете сітки та кікімори, а від сьогодні ще й шкарпетки.
Ми розуміємо необхідність нашої праці, ми не рахуємося зовсім з власним часом. Ми приходимо і на вихідні дні, і до роботи, і після роботи.
Двоє синів Лариси зараз воюють на фронті, тому, каже, для неї волонтерство має особливе значення.
Кожного військового я сприймаю як власну дитину. І плетучи кікімори або кавери, ми вкладаємо всю свою любов материнську, всі молитви посилаємо для того, щоб їх захистити, щоб вони повернулися живі.
Ініціаторка акції Тетяна Григоренко розповідає, такий захід в музеї влаштовують четвертий рік поспіль. За цей час волонтерки зв'язали сотні пар шкарпеток для наших захисників.
Ми хочемо своїм теплом, своїми руками створити річ, яка буде зігрівати їх там далеко від дому.
Подібні доброчинні заходи у музеї відбуваються постійно, додає завідувачка відділу просвітницької та виставкової роботи Марина Бугеря. Долучитися до них зможуть усі охочі.
Музей активно проводить майстер-класи, якісь лекції, тематичні заняття, протягом яких відвідувачі можуть долучитися до збору коштів.
Ольга Мацканіч, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.
Обрала бандуру, бо це музика душі українського народу. Так про своє захоплення цим інструментом розповідає 7-річна Маргарита Ковальська з Черкас. Опановує гру у другій музичній школі 1,5 року. За цей час стала переможницею 3 всеукраїнських конкурсів та отримала призове місце на міжнародному. Усі відбувалися в онлайн-форматі, тому нині Рита найбільше мріє про справжню сцену. Гру на бандурі у її виконанні чула і наша Наталія Старинець.
Молодчинка. І прикриваємо так всією ручкою. Молодчинка. Для того, щоб нам грати, да, нам треба пальчики твої розіграти. Тепер давай спробуємо терці. Пам'ятаєш, ми грали?
Заняття із гри на бандурі для семирічної Маргарити Ковальської проводить викладачка Олеся Бойко. Каже, зараз працюють над твором «Ой у гаю при Дунаю». Аби опанувати твір, говорить, Маргариті достатньо місяця.
На початковому етапі ми даємо ноти дитині, їх розбираємо, це є читка нот з листа. І якщо дитина вже розуміє деякі ноточки, де вони знаходяться на струнах, вона починає вивчати нотний текст, бажано на пам'ять.
Скільки вивчила творів за 1,5 року, розповідає Маргарита, не рахувала. Каже, полюбила цей інструмент одразу.
Я спочатку зацікавилась, і потім я коли спробувала, мені це сподобалося, я продовжила цим займатися. Мене захоплює його форма і так, як він звучить.
А ще тому, що це національний інструмент, додає мама Маргарити Дарина Ковальська. Саме вони з чоловіком запропонували доні опанувати гру на бандурі.
Ріточка казала колись, що я граю на бандурі, тому що це музика від душі, музика нашого народу. І зараз такий час, що ми взагалі тільки підтримуємо це все більше і більше, тому що наша українська треба нести далі, треба передавати від покоління до покоління.
Цей інструмент, його немає аналогічного в світі. І коли він починає грати, то він саме розказує про історію, про культуру, про глибину українців. Саме Ріта, вона така, знаєте, як маленька зірочка, яку треба запалити і повести.
На сьогодні Маргарита є переможницею трьох всеукраїнських конкурсів. Має і міжнародну відзнаку, розповідає тато дівчинки Андрій.
Використовувати. Оцінюю по шкалі п'ятибальній, скажімо так, на 4, бо завжди стараюсь з неї трішки вимагати більшого, ніж вона досягає.
Здобутками семирічної доні, кажуть батьки, пишаються та на досягнутому зупинятися не збираються.
Ми, звісно, зробимо все для того, щоб це була світова арена і щоб нашу Україну, нашу школу, наші Черкаси знали скрізь, тому що ми найкращі.
Наталія Старинець, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.